Дітки, доброго ранку усім! Дорослі, доброго ранку! Я дуже рада вас вітати. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, яка пора року на вулиці? Так, зима, сніжок випав, так, дітки? Ви вчора, сподіваюся, всі на прогулянки гралися зі снігом? Так, дітки, ви пам'ятаєте, що ми з вами робили з повітряними кульками? Так, ми їх зробили, але вони які? Вони всі однакові за кольором. А ми ж з вами робимо що? Приємний сюрприз для кого? Для своїх друзів та близьких. І ми з вами планували їх розмалювати. Але згадайте, злий чаклун що зробив? Все зачаклував. І знаєте, що нам потрібно зробити, дітки? Нам потрібно провести невеличкий дослід для того, щоб нам здобути водичку, щоб ми змогли зробити наші кульки різнокольоровими. Ну що, дітки, давайте спочатку поспостерігаємо за природою взимку. Дітки, що лежить на землі? Сніг. Сніг падає на землю. Звідки він узявся? Впав на землю з хмарки. Так, з хмарки, дітки, може йти не лише дощ, а й сніг. Але сніг іде лише переважно взимку. Дітки, а який сніг? Сніг білий, холодний і пухнастий. Так, дітки. А сніг ще буває мокрий. Дітки, ви пам'ятаєте, що нам треба зробити? Ось у мене є ємність ось така, і нам потрібно назбирати сніжок, і ми з вами подивимось, що трапиться у теплі в груповій кімнаті. Пригадайте, ми вже з вами досліди ці проводили колись з горобиною, пам'ятаєте? Ось я вже назбирала повну ємність снігу. І зараз ми її занесемо до групи і подивимося, що в нас вийде. Дітки, ну ось ми потрапили до нашої групи. Ось я занесла, що? Сніг. Так, ми з вами набрали снігу на вулиці і занесли в тепле приміщення. І поки я буду роздягатися, бо в групі тепло, ми з вами подивимось, що трапиться з нашим снігом. А ви поставте на паузу, будь ласка.
Дітки, пройшов деякий час, погляньте, що трапилося з нашим снігом. Він перетворився у водичку. Так, дітки. І ми з вами можемо сказати, що сніг – це водичка. Якщо сніг занести або лід до тепла, то він розтане і перетвориться ось таку водичку, яка нам допоможе розмалювати наші кульки. Ось подивіться, я тепер можу перелити її в нашу нерозливайку, і ми можемо починати працювати. Дітки, ось наші кульки, які ми з вами зробили. Але ж пам'ятаємо, що вони однакового кольору. І ми їх розмалюємо. Нам для цього потрібен пензлик наш чарівний, водичка вже, яку ми з вами самі здобули, та фарба. Допоможіть мені, будь ласка, назвати. Жовтого кольору, синього, червоного. Дякую вам, дітки. Розпочнемо з жовтого кольору. Набираємо фарбу на ворс. І я пропоную ось так по нашій кульці, по краю, робити ось таке примакування. І так кожну кульку. Так, ось жовтим кольором ми з вами закінчили. Нам водичка допомагає помити наш ворс у пензлика. Зараз я пропоную... Так, давайте оберемо яку. Ну, давайте синю. Ми з вами зробимо незвичайні кульки, так, дітки? Що друзям або близьким нашим дуже сподобається. Ось так. І теж кожну кульку. Так, ось я вже закінчила синім кольором. Знову нам водичка допомагає помити наш ворсик, бо ми розчаклували з вами злі чари. І зараз ми ще прикрасимо червоним кольором. Ось так. І теж кожну кульку. Знову миємо наш пензлик, дітки. Подивіться, яка в нас вийшла краса. Мені дуже сподобалась. А давайте спитаємо нашого веселуна клоуна, чи ми впоралися з завданням? Веселун, привіт! Подивись, будь ласка, як ми прикрасили незвичайно наші кульки. Так, вони в нас вийшли різнокольорові та дуже творчі. Як ти думаєш, сподобається нашим друзям або близьким?
Друзі, ну звісно, сподобається. Ви такі творчі і розчаклували злі чари. Я вами пишаюся.
Так, дякуємо тобі. Дітки, ми з вами так попрацювали гарно. Ви в мене такі розумнички. А ви зробіть, будь ласка, свої кульки і надішліть мені. Мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей!